Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Майданчик вже практично пустий, тракторці акційні роз'їжджаються, а нові тракторці готуються і будуть наповнюватися, потрапляти відразу на наш сайт і теж на майданчик, ті, які попередньо не були замовлені. А зараз маю дуже цікаве питання. Всі хочуть свіжих років трактор. Ну і куботу бажано теж, якби свіжі роки, кубота, невелике напрацювання. Дивіться, продали все. Старі ельки, 255, 15, старі ісеки, старі янмари. Бачите, 5 тракторів на майданчику залишилося з попередніх надходжень. А два найновіші трактори Kubota kl21, відразу давайте роки. Ох, 2000 рік. І відразу показує напрацювання. Всі ж хочуть мале напрацювання. 484 мотогодини. Ну, явно не крутимо, не маємо навіть уявлення, як це робити. Може, ви знаєте, то кажіть, як це можна скрутити. 8 тисяч, нижче ринку. От kl21 з ґрунтофрезою в чудовому стані. Ще, до речі, колеса теж є до неї. За 8 тисяч на майданчику. От не можемо продати, все продали. А чому так? І хочуть там, а де трактори 10-м роком? І молодші. Ось, будь ласка, 12-й рік. Так, є трішки корозії. Так, він десь стояв не в там сухих, найкращих умовах. Але буде ґрунтофреза на вибір, я вам казав, там є 2 чи 3 ґрунтофрези на вибір. kl24R, 12 плюс рік. Накладочки. Тепер дивимося. Тут взагалі космічний апарат. Welcome. 380 мотогодин. Це не то, що там якісь перше коло, друге коло. Це 380 мотогодин напрацювання. Механічна коробка. Що на одному, що на другому. Без U-шифтів. Технічно справний, чудовий стан одного другого. Візуальний, так, звичайно, є якісь залишки корозії, тобто не залишки, неправильно, сліди корозії. Оскільки ми не малюємо, не покращуємо візуалочку. Як так? Все продано, а два з пробігом до 500 реальним мотогодин, свіжими руками, 2000, 2012, не можемо продати. Ціна нижче ринку 8,9. Я думаю, більше таких кубот за такі кошти не знайдете. Всім успіхів, миру та перемоги. Чекаю на ваші коментарі. До побачення.